Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Царство Небесне подібне до чоловіка-господаря, який вийшов рано вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши близько третьої години, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і, та, і дам вам те, що має бути по справедливості». Вони пішли. Знову вийшов близько шостої і дев'ятої години, зробив так само. Коли вийшов близько одинадцятої години, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і виплати їм винагороду, почавши від останніх і аж до перших». Ті, хто прийшов близько одинадцятої години, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але й вони отримали по динарію. А одержавши, вони почали нарікати на господаря дому, кажучи: «Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку». А він у відповідь сказав одному з них: «Друже, я не поводжуся несправедливо з тобою. Чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і йди. Я ж хочу і цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око заздрісне через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші останніми». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Це слово, яке сьогодні дає нам Господь в цю двадцять п'яту неділю, закликає нас до того, щоб ми Ісуса Христа не використовували для себе так, як ми це робимо. Ми дуже часто робимо так, що ми наймаємо Ісуса для себе, для того, щоб жити так, як ми хочемо жити. А тут Слово Боже говорить дуже просту річ.
Проста річ – дозволити, щоб Ісус Христос тебе найняв. І тут немає різниці, чи це будеш мати дванадцять років, чи сто років. Дозволити в кожну пору твого життя, стільки, скільки ти живеш, скільки Бог тобі дав, дозволити себе найняти. Бо часто ми гіршимось, осуджуємо, бунтуємося проти інших, каже, о, він був все життя комуністом, а тут він навернувся. Слава Богу, прийшов час, Бог його найняв, і він відповів і почав, і почав жити так, як хоче цього Господь. Тобто дозволити, щоб Господь протягнув свою руку тобі. Ось, і, і Він тобі дасть нагороду. Яку нагороду? Життя вічне. Тому що цей знак цього динарія, це є нагорода вічного життя. І тому Ісус кличе кожного, незалежно від віку, незалежно від часу, кличе тебе до свого навернення. Тому дозволь, щоб сьогодні Господь тебе найняв.